Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдиньки будемо готувати. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати крученики з чорносливом. Ось. Я дуже люблю чорнослив з м'ясом. Є в мене реберця на каналі з чорносливом, надзвичайно смачно. Сьогодні я приготую крученики. І що нам для цих кручеників? До речі, крученики будуть в підливі, тому що їх можна зробити просто обсмажені, ось, і ще довести до готовності в духовці. Але сьогодні я буду робити варіант саме в підливі, щоб у нас була ще смачна юшка до каші чи до картопельки. Ось так ось. І що нам для цього потрібно? Звісно, свининка. Ось, я вже підготовилася, відбила собі. В мене свиняча вирізка, от, дуже тоненько відбито. І маємо свинину. В мене тут є 18 таких відбивних. На ці відбивні ми беремо 18-20 чорносливин. Ось, сливка також не пропарена, просто вимитий чорнослив, це такий чорнослив прокопчений, вимитий чорнослив, і я вже собі його порізала, щоб мені було швидше і зручніше. Так, що маємо м'яско, маємо чорнослив, одна морквина, одна цибулина, сметана. Ну, так як я завжди роблю щось з того, що залишилося, то в мене тут столова ложка не більше. До цієї сметани ми додамо грам 150 вершків і, мабуть, ще доляємо грам 200 води. Маємо 100 грам олійки для обсмажування, сіль, перець чорний мелений. По приправках, дивіться, маємо приправку до м'яса. Це ми будемо посипати всередині наші крученики. До самої підливи ми маємо пів чайної ложки меленого часнику, сухого гранульованого, пів чайної ложки майорану, на кінчику чайної ложки розмарину, чайна ложка з верхом паприки меленої, пів чайної ложки суміші перців, лавровий листочок. От і все ніби. Все просто. Дівчатка, беремо наше м'яско. Ось, до речі, щоб м'яско нам краще було порізати такими тоненькими слайсами на відбиття, бо бачите, в мене таке геть аж до прозорості, то краще його трошки підморозити і тоді вже собі нарізаєте і відбиваєте ті слайси, бо я кажу, воно підмерзле, завжди вам тоньше поріжеться. Так, і беремо сіль, перець, присолюємо Я так сильно не буду, краще досолю підливу, трошки притрушую чорним меленим перцем і цією класичною приправкою до м'яса. Тут уже приправка така до свинини, яку ви собі любите, таку і беріть. От. Чорнослив, дівчатка, дуже фарбує пальчики, от, нігтики. Так що, хто переживає за манікюри, за ручки, вдягайте рукавички. І все. І тісненько, тісненько собі змотуємо у наш крученик. О, бачите? І так. М'яско добре відбито, воно повинно все триматися гарно форми. І змотали. І так будемо робити, поки не скрутимо усі наші крученики з чорносливчиком. Ось, знову присолюємо. От, приперчуємо. Присипаємо цією приправкою до свинини. В ідеалі, якщо ви маєте час, можете собі свинину спочатку якби пересипати приправами і поставити трішки на годинку промаринуватися. Я так не буду робити, бо це буде в підливі і все одно тут всі приправи ще будуть додаватися, все нам змішається і все буде смачно. Ось так ось виробимо всі, продовжимо, дівчатка. Газдиньки перемістилися до плити. Ось олійку нашу наливаємо сюди і трошки для обсмажування. Тут ми зараз посмажимо цибульку з морквою, а тут будемо обсмажувати крученики. Так, хай розігрівається. Так, спочатку підсмажимо цибульку, а потім, відповідно, моркву. От, тут крученики. Ставимо шовчиком, тобто де наш краєчок м'яска донизу. Бачите, я нічим не застібаю, не скручую ниткою, я маю на увазі зубочистками люди сколюють м'яско, я не буду. Просто ставте шовчиком донизу. От, і не повинно воно, якщо ви його гарненько відбили, м'яско добре само прилипає одне до, ну, при скручуванні воно гарно злипається і вам не потрібно буде його нічим скріплювати. Ось.
Ставимо так. Бачите, які вони в мене тонкі і довгі. Прямо аристократичні пальчики получилися. Пальчики піаніста. Ні, це наші українські крученики. Все, я скрутила вогонь і будемо обсмажувати. Тут цибулька. Все мішаємо. Кругом маємо вспіти, щоб нічого не прогавити. Ось так ось, дівчатка, бачите, вже вони підсмажилися. Ой, не дуже зручно мені з лопаткою перевертати. От. Перевертаємо на другий бік. О. І так з кожної сторони. Якби з однієї, з другої тут не прокрутиш, як ти його будеш. О, з двох сторін обсмажиться. Знов скручу. Тут цибулька наша також почала рум'янитись. От, як почала рум'янитись, так якби не сильно, тільки почала, додаємо нашу морквочку терту. І ще підсмажуємо з морквою. Газденьки, дивіться, обсмажили ще нашу цибульку, ну як обсмажили, протушкували разом вже з цибулькою, бо того, що морквочка наша, то вона пускає трошки сік. Ось, вимкнула я поки що. Розділила собі, бачите, розгорнула морквочку по всій пательні. Я саме в цій пательні буду тушкувати потім наші крученики. Ось, і обсмажені крученики перекладаємо сюди в пательню, а будемо смажити другу порцію, поки не пересмажимо всі. Ось, а як пересмажимо всі, то тоді продовжимо. Пересмажили, дівчатка. Дивіться, як розраховано. Ну, око в мене як прямо якраз на мою пательню. Так, казала, що в мене десь тут столова ложка сметани. Все, що залишилось. Я сюди додам грам 150 вершків. Ой, ще собі до кави треба залишити. <laughs> Ось. Посолю їх. Солимо, дівчатка, за смаком. Завжди кажу, що не спішіть. Краще потім досолити, як пересолити відразу. Сюди, так, лаврушечка мені буде мішати. Лаврушечку поставлю сюди по краях. Тут в мене три маленьких. Так, висипемо ми сюди зараз приправи і все разом вимішаємо. Щоб нам краще розійшлося по Вимішуємо і заливаємо наші крученики. Зараз ми подивимося, скільки ще водички додамо. От. Якщо, дівчатка, хтось хоче такий трошки собі густіший соус, ну, залежить, що ви будете. У мене вершки також якби 10%, бо це не бралося спеціально для кручеників, я собі брала їх до кави. От. Звісно, як взяти жирніші вершки або саму сметану, то ви вже собі тоді врегулюєте. А так то, щоб загустити соус, то можна додати чайну ложечку борошна. От бачите, я думаю, що грам 100, 100, 150, можливо. Добавила сюди, прямо вимию стакан від сметани. Нічого у нас не пропаде, бо все дорого, все треба економно якби використовувати. Ось. Все, мені вистачить. Бачите, вони покриті. Наші крученики. Ще сюди залишки цього жиру. Бо також запах уже стоїть неймовірний від чорносливу з м'ясом, спеції. Дуже, дуже гарно відразу пахне. І так, склали. Ще зверху трішки присолю. Приперчимо потім. Включаємо вогонь. Тушкувати, я думаю, що будемо десь 30-35 хвилин. Зараз в мене немає кришки, просто під накритою кришечкою. От. Просто в мене немає кришки на цю пательню велику, тому я собі накрию її фольгою. От. Але я вам кажу, що тушкувати будемо 30 хвилин. І далі продовжимо. Ну що, газденьки, протушкували півгодинки наші крученики. Маємо ось таку ось смакоту. Я вам покажу ближче. Ось. І смакуємо. Я вже навіть і рис собі вспіла на гарнір відварити. Що я вам скажу? Що це надзвичайно смачно. По-домашньому приготувати для своїх рідних, для гостей також не соромно таке приготувати і подати. Ось. Правда, соус трошечки мені трішечки взявся крупками, але це від того, що сметана низької жирності. Краще брати, звісно, домашню сметану або додати борошна, дівчатка. Трошки додати, кажу, чайну ложечку борошна і так розвести. Але це нічого, на смак це не впливає.
От, так що готуйте, готуйте для своїх рідних, з любов'ю готуйте, і вони вам за це будуть вдячні. Ось, коли сита родина, смачно нагодована, тоді всі задоволені і всі з гарним настроєм. Я вам бажаю, дівчатка, всім гарного дня, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте, запрошуйте друзів. Будемо вчитись готувати щось смачне і нове разом. Всім, хто їсть, смачного і до зустрічі!